Слава рідним богам! Шановні хмельничани, подоляни, рідновіри та прихильники віри предків, цінителі слов'янської культури. Щороку у грудні місяці Всесвіт і наша земля переживає велике священне дійство – народження нового сонця, яке зазвичай у нашому народі називають коляда, колись в давнину казали колода, нині кажуть Різдво. Це свято приурочено до дня зимового сонцестояння, яке цього року випадає на дні двадцятого — двадцять першого грудня. Радо повідомляємо вам, що саме у ці дні, в суботу-неділю двадцятого — двадцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року, у нас в місті Хмельницькому вперше пройде фестиваль слов'янської культури «Подільська коляда». Не тільки у нас, слов'ян, а й в інших народів світу, зокрема в індоєвропейських народів, святкується свято Різдва. У різних народів воно іменується по-різному, але воно ввійшло в культуру і побут європейських і євразійських народів. У Західній Європі, у нас в Східній Європі та навіть в Ірані, в Таджикистані досі святкують свято Різдва. Звичайно, воно зветься по-іншому, десь воно зветься Різдвом Ісуса Христа, десь ще носить інші назви, але завжди воно пов'язано із Днем зимового сонцестояння. Чому це свято іменується Різдво? Нині ми звикли вважати, що ця дата присвячена народженню іудейського пророка Ісуса Христа. Насправді, ще задовго до появи і Христа, і християнства, наші предки, слов'яни, праслов'яни, індоєвропейці святкували народження зимового сонця, адже саме зимове сонце було найшанованішим світилом у наших предків. Народження зимового сонця означало початок нового року. У ці дні вшановується не тільки сонце, а тріада світил. Вшановується сонце, вшановується місяць і вшановуються зорі. Пригадайте, як у наших колядах, як у наших щедрівках прославляється красне сонце, ясен місяць і дрібні звізди. Це символ сім'ї. Свято Різдва зазвичай в українській культурі, у слов'янській культурі – це свято сімейне.
Свято. Адже саме на Різдво, на Коляду ми завжди відвідуємо своїх родичів, своїх батьків, своїх братів та сестер. Але не завжди виходить гармонійно з ними спілкуватися. Чомусь часто відбувається непорозуміння у родинах і у сім'ях.
Чому так стається і як знайти спільну мову зі своїми близькими, ви дізнаєтеся, відвідавши наш фестиваль «Подільська коляда», де на майстер-класах з викладачами Академії розвитку людини «Родосвіт» ви пізнаєте, як знайти свою половинку, як згармонізувати сімейні стосунки, як правильно і традиційно виховати своїх дітей. Все це і багато іншого ви пізнаєте, відвідавши фестиваль слав'янської культури «Подільська коляда». Радо запрошуємо і чекаємо вас у місті Хмельницькому.
Славлю. Колечко, колечко, выйди на крылечко, солнышком обернися. Девою красной в хороводе стану, лебеди мати славлю. Колечко, колечко, выйди на крылечко, солнышком обернися.